Усім, е, усіх вітаю! І так, ми з вами продовжуємо е, тему дієслова з прийменниками. І сьогодні ми з вами розберемо дієслово go across – це щось перетнути. І так, наприклад, якщо ми кажемо she goes across the park to get home, це перекладається як, як вона проходить через парк, щоб добратись додому. Або, наприклад, ви можете сказати go across this mountain – перейди через ці гори. Ну, наприклад, да? І так, перше значення дієслова go across – це якщо ми щось перетинаємо. Друге значення дієслова go across – це бути зрозумілим. Наприклад, do you, does your speech go across to the students all right? Чи, твої, е, чи твоя мова зрозуміла всім твоїм студентам? І так, перше значення дієслова to go across – це щось ми перетинаємо. І друге значення дієслова to go across – це бути зрозумілим для когось. І так, запам'ятовуємо е, нове дієслово з прийменником go across, пишемо свої приклади і рухаємось з вами далі. Усім бажаю вдалого гарного дня. До зустрічі!